Кубок міста Суми з футболу розіграли сьогодні на стадіоні «Авангард». На матчі між командами Сумського державного педагогічного та національного аграрного університетів побував мій колега Олександр Качанов.
Приймають участь в цьому змаганні чотири команди: Барса, команда С Д П У, команда Сумського національного аграрного університету і приємно порадувала нас команда «Азарт дві тисячі сім». Сьогодні відбувається фінальна, фінальний матч. В фіналі приймають участь команда СНАУ і команда С Д П У.
На шляху до фіналу команда Сумського державного педуніверситету з рахунком два один здолала команду «Барса Ю дев'ятнадцять». Тим часом СНАУ з рахунком чотири три перемогла «Азарт дві тисячі сім». У фінальному поєдинку футбольний клас педагогічного вишу був вищим за клас аграрного. Педагоги у підсумку перемогли з рахунком дев'ять нуль. Три голи у ворота СНАУ педагоги забили у першому таймі, ще шість у другому. Дублі оформили Костянтин Акімов та Назар Гурба. По голу забили Володимир Грек, Станіслав Деревинський, Богдан Яцюк, Ярослав Сенченко та Антон Власенко.
У нас молода команда, ми м, потренуємося чу- е, небагато часу і ну, м, в подальшому часі ми да- дамо бій цій команді. Ну а на зараз вона просто силь- сильніша.
В прошлом турнире независимости мы задачу не выполнили.
В минулому турнірі до Дня Незалежності ми задачу не виконали. На цей турнір у нас була задача кубок здобути.
На этот турнир у нас была задача этот кубок добыть, мы его добыли.
Ми його здобули. Після завершення матчу були відзначені кращі гравці у складі команд учасниць. Відзнаки отримали команди, які брали участь у турнірі. Срібні медалі вручили команді Національного аграрного університету, золоті та кубок міста команді Державного педагогічного університету.